Щодо перерахування, моя позиція наступна. По-перше, має бути на те законні підстави. Їх зараз немає. І друге, та настирливість, я повторююся, з якою, та наполегливість, з якою е, Козак і його команда відстоюють е, саме перерахунок голосів, свідчить про те, що у них є якісь е, заготовки, я повторюю, наміри, які потім вони можуть втілити в життя з тим, щоб е, були підстави для повторного голосів. До речі, що стосується роботи комісії, ще такий, е, на мій погляд, красномовний факт, це коли комісія сідала двадцять восьмого числа, то прийшли прихильники аграрної партії, так би мовити, умовно кажучи, переможці, і прихильники інших політичних сил, почалася там потасовка, викликали на, був дзвінок на сто два, викликали міліцію для того, щоб навести порядок на дільниці. І спровоковано це було е, прихильниками аграрної партії. Ну і такий ще, на мій погляд, важливий факт. Коли перший позов розглядався судом окружним, суд оголосив в суботу тридцять першого жовтня перерву для того, щоб міська виборча комісія могла б надати ще додаткові документи за рішенням суду і е, привести деякі свої постанови відповідно до чинного законодавства. Відповідно, ми приїхали в Сокиряни і по дорозі збирали комісію, виборчу комісію. З нами їхав заступник голови, який, власне, в телефонному режимі викликав комісію. Йому на телефон зазвонив Козак в грубій формі з присущими словами йому погрожував і сказав, що ми перевіримо тебе, який там затверезий. Словом, поки ми приїхали в Сокиряни, нас чекала вже опергрупа, яка взяла на обстеження на предмет вживання алкоголю е, заступником голови територіальної виборчої комісії. В суботу, тридцять першого числа, я попросив приїхати на засідання комісії голову, який в лікарні. Ну, відбулася там розмова на тонах. Голова виборчої комісії заявив: Василь Васильович, як ви можете так себе вести, оскільки вам в цьому районі жити між цими людьми? На це Козак відповів: я тут жити буду, а ви тут жити не будете.
Ну, що він фізично погрожує?
Я сказав те, що було сказано. Про фізичну розправу мови не було, не було, але це людина, яка має понад сімдесят років, більше сімдесяти років, і в такий от спосіб йому було З застереженнями, очевидно.
Це тобто ви, тобто ви вважаєте, що ще до виборів вони вже готувалися е, в разі поразки, так? То вони вже готували якісь матеріали якісь до суду, що будуть от, оскаржувати, так?
Я вважаю, що так. Я вважаю так, оскільки вони шукали будь-яку незначущу навіть причину для того, аби е, оформити це у вигляді скарги, у вигляді е, претензій до роботи дільничних виборчих комісій. Хоча, е, наголошую, від жодного суб'єкта виборчого процесу, жодних скарг ні по виборах депутатів обласної ради, ні по виборах депутатів районної ради, ні по виборах депутатів міської ради, міського голови не надходило, крім скарг від Василя Козака і від е, партії, аграрної партії. До речі, аграрна партія була вслід за першим позовом, заявила в тому самому обсязі з тими самими вимогами другий позов. Але помінявся суб'єкт звернення, то це був позов вже від аграрної партії. Потім вони цей позов відкликали.
Тобто Усик Віталій Сергійович, голова обласної аграрної партії, напевно, сприяє, допомагає йому в цих ділах.
Ну, я вважаю, що якщо цих людей об'єднує один партійний статут і одна партійна приналежність, то, очевидно, вони є однодумцями.
Скажіть, будь ласка, за весь період от вашої каденції, хоча б от, е, от останніх чотири роки, чи відчувалося те, що в районі от реально от ця людина, Василь Козак, от взяв до своїх рук фактично все, і там не, не існує для нього будь-яких правил?
Звичайно, це відчувалося. Це відчувалося на втручанні в роботу міської ради. Значить, Василь Васильович Козак е, вимагав від мене, перед тим, як прийти на, е, виносити питання на сесію, всі проекти рішень приносити йому і показувати, і з ним узгоджувати. Він сказав, що це пряма вказівка з області. Я знав, що це протизаконно, але я щиро повірив на перших порах і думав, що це дійсно так. Потім, коли я переконався, я перестав. Ну, це було небагато, там кілька разів, я перестав носити ці проекти рішень, на що, відповідно, була реакція. Хочу сказати, що в всіх випадках, пов'язаних, скажімо, з фінансуванням, було замічено, що було втручання, скажімо, навіть роботу казначейства Василя Козака. Тобто, коли перераховувалися гроші на села, а ті платіжки, які були заявлені від міської ради, вони не проплачувалися. Це було раніше, це було в минулому, чотирнадцятому, тринадцятому році. Це були випадки тиску на мене в частині виконання тих чи інших робіт, ремонту доріг, ремонту тротуарів. Це все подавалося в районній пресі, в районному радіо перед виборами. Як таке, що міський голова тут на свій розсуд і неправильно ремонтує дороги, невірно встановлює бордюри І не там, да, поребрики.
Па- Поребрики, поребрики.
Це було е, озвучено і в міс-, в районному радіо, і в газеті е, «Дністрові зорі». Хочу сказати, що перед самими виборами там е, газета ця рясніла саме такими матеріалами з чорним піаром мою адресу. Оскільки я,
Вона фінансується з, з бюджету районної.
звичайно, оскільки я не його кандидат, е, і такий тиск я відчував і в дві тисячі десятому році, то там трошки менше було тиску, а зараз побільше. І, до речі, коли е, на зустрічах з е, трудовими колективами, то Василь Васильович Козак сказав, мотивував, чому він йде на вибори е, в якості кандидата на посаду міського голови, то він е, перше зазначив, що він хоче зробити Сокиряни європейським містом, а друге сказав, що я йду, аби зберегти район, аби об'єднати всі населені пункти району в одну єдину Сокирянську громаду. При цьому він лише забув додати, що він бачить себе головою цієї об'єднаної територіальної громади. Тому е, наші стосунки значно ускладнилися після того, коли ми об'єдналися із селом Коболчин і напере, наперекір, чи наперекір е, Василю Васильовичу Козаку ми утворили об'єднану громаду. Відповідно, е, інша об'єднана громада утворена ще між селами в Шишківці і Вашківці.
Е, Ще одне таке запитання в контексті того, що ви говорили про чекав наряд міліції. Скажіть, а там ваша е, міліція ця районна Сокирянська, вона екстериторіальна чи вона якось по роз...
Ні, вона підпорядкована, підпорядкована управлінню внутрішніх справ, звичайно.
підпорядкована?
Але приватизована козака.
Ну, я би утримався від коментарів стосовно підпорядкованості Козаку, але, певна лояльність є, скажімо так.
Василь Степанович, а куди піде голова Болчинський?
Куди піде? Значить, згідно закону про добровільне об'єднання територіальних громад, голова після виборів виконує обов'язки старости до виборів нового старости. То, згідно з законом, утворена, новоутворена Рада об'єднаної громади приймає рішення про старост, про вибори старости, і, відповідно, після того, як буде вже обраний новий староста, тоді вже припинить, буде припинено функції старости попереднім головою.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до цих газет, які е, от, е, вони публікують тільки те, я вважаю, що потрібно там адміністрації, що потрібно голові адміністрації, голові району? Чи потрібні взагалі такі газети у нас в області, чи взагалі в Україні, які тільки вони висвітлюють тільки позитивні такі, там, е, як і от піар цих всіх е, можновладців, а не висвітлюють правди?
Однозначно не
Дійсно, що робиться в районі, в області.
Однозначно я проти таких, проти таких газет, оскільки населення міста Сокиряни нашу районну газету «Дністрові зорі» називає фотоальбомом Василя Козака.
О.
Це однозначно, і це думка не моя особиста, це думка членів територіальної громади.
Особисто, так?
Е, будь-яка газета містить певний набір фото, певний набір матеріалів. Особливо це спостерігалося перед виборами, коли буквально кожна сторінка рясніла матеріалами про досягнення, про е, великі здобутки його величності нашого місцевого князя Василя Козака. Радіо, Сокиряни еф ем, яке теж всі передачі будує на тому, що возвеличує Василя Козака. Скажу навіть про таке. Коли стало питання про те, що необхідно кошти для того, аби діти учасників АТО поїхали на відпочинок в Хорватію, то ми виділили десять тисяч гривень з міського бюджету на цю поїздку. Проте в, в інтернет-ресурсі адміністрації, районної ради, по радіо прозвучало, що це особиста заслуга Василя Козака. Про міську раду нічого згадано не було. Що стосується взагалі реформи місцевого самоврядування, то я палкий прихильник її, твердо переконаний, що реформа потрібна і е, вона мала би бути би ще вчора. Але чому я перейшов до реформи, зараз я поясню. Справа в тому, що перший крок на шляху реформування місцевого самоврядування, який зроблений в якості децентралізації бюджетних коштів, придав позитивні результати. І ми в цьому році перевиконали міський бюджет на мільйон гривень. Ми ці кошти, частину цих коштів спрямували і допомогли району. Наприклад, ми купили апаратуру для нашого сектору, ну, простіше, паспортний стіл, там сектор міграційної роботи, офіційна назва. Для того, аби мешканці міста і району могли оформляти паспорти, нові паспорти, прямо безпосередньо у Сокирянах, тому що вони раніше їхали в Кельменці. Ми на ці цілі потратили сто п'ятдесят шість тисяч бюджетних коштів міського бюджету. Проте у засобах масової інформації це особиста заслуга Козака і медаль у Козака. Інші е, такі речі, про це, про, про поїздку. Е, тобто всі наші намагання десь до певної міри фінансово допомогти району в засобах масової інформації, які належать районній раді, були показані як заслуга, особиста заслуга Козака і його однодумців.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, це ж єдиний район Сокирянський, де немає повноцінного голови районної державної адміністрації. І маючи такий комплекс проблем, які на сьогодні є в районі, його віддаленість від обласного центру, невже наш керівник, наш очільник, голова обласної адміністрації пан Фещук не бачив цього, щоб призначити повноцінного голову районної адміністрації?
Чи з чим це пов'язано? Бо кажуть, ця людина, яка сьогодні є тимчасово виконуючим обов'язків вже от другий рік, е, вона в тісній зв'язці також працює з паном Козаком.
Звичайно, всі кадрові перестановки, які протягом останніх років робили, здійснювалися в районі, чи то в адміністрації, чи то на, і в районній раді, це одні й ті самі люди, які просто переходили з місця на місце. Тобто той самий е, Козак був і головою адміністрації, і головою районної ради, до речі, нелегітимний, тому що є рішення Вінницького апеляційного суду про те, що він неправомірно обраний е, головою районної ради. Проте протягом року ця людина підписує рішення, підписує розпорядження, розпоряджається фінансовими ресурсами, відповідно приймаються програми, пов'язані із використанням коштів місцевого і державних бюджетів. Відповідно, позивачі, які позивалися до суду і виграли суд, зверталися до правоохоронних органів, наскільки мені відомо, поки що рішення суду не виконане. Тому я вважаю, що неможливо не бачити того, що в районі немає голови районної державної адміністрації повноцінного. Я вважаю, що неможливо було не бачити, що протягом тривалого періоду не було голови районної ради, і Козак тримав собі місце, а обов'язки виконував заступник з тим, що у випадку, якщо не, не вдасться йому втриматися в кріслі голови районної державної адміністрації, він собі має запасний варіант, це голова районної ради. Чим він скористався? І, на мій погляд, абсолютно я згідний з тим, що район віддалений, район непростий і немає голови виконавчої влади, це наш загальний е, біль, це наш, наша загальна проблема. І це те рішення, на яке має звернути увагу і голова обласної державної адміністрації, вважаю, і Кабінет міністрів України.
Ну а після рішення суду, якщо Козак е, підписувався, так, ставив печатки свої, це не є кримінальне правопорушення.
Е, позивачі, які позвали до суду, саме з такою заявою звернулися до обласного прокурора, наскільки мені відомо. Е, жодної інформації про наслідки розгляду їхньої заяви немає. У мене немає.
У минулому е, Козак був активний організатор антимайдану. Він дуже великий прихильник був злочинної влади Януковича. Ви можете назвати якісь факти про те, як він тиснув на е, бюджетні установи в той час, будучи головою?
Ви знаєте, я не маю, скажімо, фактів конкретних, оскільки я планував цю прес-конференцію виключно по питанню виборів, і тому якісь факти називати мені непросто. Ну, про те, що він не був прихильником Майдану, це знають всі.
Щиро дякуємо. Частіше з нами спілкуйтесь, давайте інформації більше, тому що чомусь е, от, з одного боку дуже йде інформація, і тільки через е, кількох людей з Сокирян виривається вона на кілька порталів, і це дуже мало. Дуже мало, щоб люди могли отримати інформацію.
Зрозумів. Я вважаю, що привід, який послугував сьогоднішній нашій зустрічі, дасть мені можливості частіше спілкуватися, частіше давати інформацію на засоби масової інформації.
Таким чином, ілюстрацію з вашого.